Вітаю вас, друзі, друкарі та просто випадкові глядачі, які завітали до нас у відео. Сьогодні ми продовжуємо наші огляди три D принтерів і розглянемо новинку від чеської компанії Prusa Prusa Core One. Prusa Research – це чеська компанія, заснована в дві тисячі дванадцятому році Йозефом Прушею, яка здобула свою популярність завдяки відкритому дизайну своїх принтерів, таких як Prusa ай три та Prusa Mini. Однак з часом компанія відмовилась від повної відкритості, і Prusa CoreOne є прикладом цього нового підходу. Про компанію Prusa Research та коротку історію про те, як Йозеф Пруша популяризував три D друк у повсякденному житті, ви можете прочитати у нашій статті за посиланням під відео. А поки ви будете там, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Ну і про дзвіночок не забудьте, щоб не пропустити нові відео про три D друк. Почнемо з того, що цей принтер можна замовити в одній з двох комплектацій – повністю зібраний або повністю розібраний. До нас дійшла версія саме для самостійного збирання. Та знаєте, не варто лякатись такого конструктора, адже в чотири роки ми зібрали цей принтер десь за шість годин. Інструкція на сайті максимально детальна та зрозуміла. Також є розділ коментарів, де реальні користувачі можуть залишати свої запитання, відповіді та поради. Тому всі кроки при збиранні будуть максимально зрозумілі. Єдине, потрібно мати терпіння і реально дуже багато місця. Ну і варто зазначити, що версія для самостійного збирання дещо дешевша за зібрану. А ми користувалися цим принтером десь приблизно два тижні і вже маємо про нього перші враження, які ми хочемо і поділитись з вами. Вже стандартно почнемо детально розглядати принтер, починаючи із зовнішнього вигляду. Prusa CoreOne вражає своєю конструкцією, яка поєднує в собі міцність та естетику. Принтер оснащений сталевим каркасом, що забезпечує необхідну жорсткість та стабільність під час роботи. Обшивка виконана з високоякісного пластику, що не тільки додає привабливості зовнішньому вигляду, але й сприяє зниженню ваги приладу. Проте принтер все одно дуже важкий, але це радше плюс, бо вага забезпечує його реально хорошу стійкість. Зверху маємо вентиляційну решітку, яку можна відкрити або закрити. Цю модифікацію надрукували ми самостійно. А позаду два вентилятори, які видаляють гаряче повітря з камери. Двері з пластику на ексцентриках, легкі, гарно прилягають до корпусу. Навколо рами дверей є ущільнювач, а відкриваються на доволі широкий кут, щоб забезпечити легкий доступ всередину. Присутній давач відкривання дверей, що важливо як для безпеки користувача під час друку, так і для якісного друку філаментами, які вимагають закритого середовища. Щодо самих елементів пластикової обшивки, то вони тут ідеально затоновані. При увімкненому освітленні ви повністю і дуже чітко бачите все поле друку, але стрічка не сліпить вам очі.
Екранчик з енкодером мігрував сюди із Mark чотири та Mark чотири ес. Це той самий чіткий, якісний та навіть сенсорний дисплей. Проте особисто енкодером мені користуватись зручніше. І одразу скажу вам, як ви бачите, тут є українська мова. Відповідне оновлення вийшло декілька місяців тому. І хоч всі здебільшого користуються англомовним інтерфейсом, зараз ви маєте можливість використовувати цей принтер українською. До того ж, переклад цей зроблений якісно. Тепер зазирнемо всередину принтера. Тут ми бачимо стіл. Робочий об'єм Prusa Core One складає двісті п'ятдесят на двісті двадцять на двісті сімдесят міліметрів, що робить її достатньою для більшості професійних та домашніх завдань. Стіл принтера виконаний з високоякісного матеріалу, схожого на текстоліт, та має інтегровану систему нагрівання, яка забезпечує рівномірний розподіл температури по всій поверхні. Це критично важливо для адгезії першого шару та запобігання деформації матеріалу, особливо при друці з пі ті джі, полікарбонату або інших більш вимогливих філаментів. Поверхня столу магнітна та сумісна з різними типами пластин, включно з пей, текстурованими та сатиновими, що дає змогу підібрати оптимальний варіант під конкретний матеріал або завдання. Магнітна система кріплення забезпечує легку заміну пластин без додаткових інструментів, що робить обслуговування швидким і зручним. В комплекті маємо глянцеву пластину, яка забезпечує надзвичайно сильну адгезію. Тут вже потрібно використовувати клей, не як адгезив, а як розділювальний шар. Бо якщо гарно помити пластину ізопропилом, то пе ел а ще відділити можна. А от у випадку пі ті джі на пластині може залишитися шматок вашої модельки, або в гіршому випадку шмат пластини на модельці. Попри це, аса друкується божественно, жодної деформації чи відклеювання. Завдяки глянцевій поверхні друкуєш ніби на склі. Коротше кажучи, спершу ця пластина викликала в мене дисонанс, адже я звик друкувати на текстурованих пей-поверхнях. До речі, це теж пей-покриття. Але з часом я звик до цієї пластини і переходити на текстуровані чи сатинові пластини бажання все менше. Та й, чесно кажучи, використовуватиму їх хіба що тоді, коли виникне потреба у такій текстурі на модельці. До речі, на столі маємо лед індикатор стану принтера. Дрібниця, але приємно. Щодо екструдера, Prusa Core One оснащений новітнім екструдером Nextruder, що поєднує в собі передові технології для забезпечення високої продуктивності та надійності. Цей екструдер використовує привід з планетарним редуктором десять до одного, який дозволяє досягти високого моменту обертання при збереженні компактних розмірів. Це забезпечує точну та стабільну подачу філаменту, навіть при високих швидкостях друку. Система охолодження екструдера реалізована за допомогою високопродуктивного турбовентилятора, який забезпечує рівномірне охолодження та запобігає перегріву філаменту на моделі. Це важливо для підтримки стабільної температури та якості друку. А вентилятор тут не просто равлик, а реальна турбіна. Потік дуже сильний навіть на малих обертах. Щодо сопла, Prusa Core One постачається з мідним соплом сі ейч ті діаметром нуль цілих чотири десятих міліметра. Це сопло має унікальну конструкцію, яка дозволяє досягти високої швидкості потоку філаменту без втрати якості друку. Завдяки спеціальній геометрії сопло забезпечує Рівномірний розподіл тепла по всій площі поперечного перерізу, що дає змогу ефективно плавити матеріал та забезпечувати стабільний потік. Це особливо важливо при друці з матеріалів, що мають високі вимоги до температури плавлення, таких як Пі Сі або Пі Ей. Для друку композитами ж варто докупити гартоване сопло Obsidian, яке, до речі, може бути як звичайним, так і сі ейч ті для високого потоку, або ж сопло з алмазною вставкою, яке буде буквально вічним. В екструдері встановлено тензодавачі для автовирівнювання перед друком та для контролю проходження філаменту, тобто принтер може визначити застрягання філаменту. Додатково є давач наявності філаменту біля входу подачі нитки. Деякі внутрішні деталі, такі як кріплення та сопло обдуву, виготовлені з композитних матеріалів, що поєднують легкість та міцність, забезпечуючи довговічність та точність рухів. Механіка принтера реалізована за схемою CoreXY, що дозволяє досягти високої швидкості та точності друку. Осі Y та Z переміщуються по сталевих валах, що гарантує стабільність та мінімальні механічні люфти. Вісь X реалізована на рейці, що дало змогу зменшити вагу рухомих частин та забезпечити плавність руху. Ця конструкція сприяє високій швидкості друку та точності, що особливо важливо при роботі з деталями складної геометрії. Термокамера принтера пасивна, але добре тримає температуру при друці АСА. Стіл, нагрітий до ста десяти градусів, нагріває камеру до шістдесяти градусів, що є просто чудовим результатом, зважаючи на відсутність активного нагріву. Оскільки зайшла мова про термокамеру, згадаємо і камеру звичайно. І тут, на жаль, за замовчуванням її немає. Проте можна або докупити Buddy три ді від самої компанії Prusa Research, або за офіційним проектом на GitHub запрограмувати і ес пі тридцять два кам так, щоб вона працювала з принтером та хмарою Prusa Connect. Ми ж обрали другий варіант, і тут варто додати, що якість через бюджетний модуль така собі. Тож, якщо будете реалізовувати кастомну камеру, не скупіться і обирайте якісні компоненти. До речі, щодо Prusa Connect. Хоча це поки що і бета-функціонал, але він доступний для всіх охочих. Принтер, звісно, трохи втрачає з'єднання з сервером через кожні п'ять-шість друків, але це під час друку, і після його закінчення автоматично відновлює його. Тобто бігати з флешкою до принтера точно не доведеться. Хмара дозволяє керувати принтером, запускати файли із черги чи ставити їх в чергу друку. Можна переглядати історію друку та поточний прогрес. Ну і для підготовки друку, звісно, є легендарний Prusa Slicer. І знаєте, з профілями друку тут все настільки добре, що навіть не хочеться щось шукати, калібрувати чи змінювати. Тут навіть профілі філаменту підібрані настільки добре, що ви просто обираєте ей ес ей Generic як філамент, профіль друку нуль цілих дві десятих міліметра швидкий та друкуєте ось такі вироби, які будуть міцні та стійкі до ультрафіолетового випромінювання. Щодо інших філаментів та профілів друку, то зараз покажемо вам приклади друку.
І це все завдяки дуже крутому залізу. Електроніка Prusa Core One побудована на тридцятидвохбітній платі X-Buddy, яка є серцем керування принтером. Ця плата оснащена драйверами Triamic двадцять один тридцять, що забезпечують плавні та тихі рухи моторів, точне позиціювання та мінімальні вібрації. І тут варто додати, що принтер надзвичайно тихий. Це саме той принтер, який точно можна поставити в кімнаті у вітальні і не перейматись ні через шум, ні через дизайн. Система контролю дозволяє підтримувати стабільну температуру екструдера, столу та камери і автоматично регулювати нагрівання відповідно до обраного матеріалу. Плата X-Buddy також відповідає за роботу сенсорів, давач філаменту, давач рівню столу, контроль температури та інтеграція з камерою Buddy три D для моніторингу процесу друку. Завдяки тридцятидвохбітній архітектурі обробка команд відбувається надзвичайно швидко і без затримок, що особливо помітно при друці складних моделей із високою швидкістю. І на хвилинку це Marlin-подібна прошивка, а не кліпер. Система підключення включає Wi-Fi, ю ес бі та ен еф сі, що дозволяє легко підключити принтер до локальної мережі або до хмари та керувати ним дистанційно. Це забезпечує простий обмін файлами для друку. Наявність ен еф сі також спрощує роботу з філаментами. Вам потрібно просто піднести котушку з чіпом до принтера, і він автоматично визначить тип філаменту, необхідні налаштування для друку та його кольорову марку. А також ен еф сі дозволяє без проблем та дуже швидко підключити принтер до мережі Wi-Fi за допомогою смартфону. Електроніка Prusa Core One розроблена таким чином, щоб забезпечити не тільки надійність і точність, а й подальшому можливість для апгрейду. Наприклад, сумісність з майбутніми версіями ем ем ю або іншими аксесуарами від компанії Prusa. Це гарантує, що ваш принтер залишиться актуальним та підтримуваним протягом багатьох років. Окремо варто виділити саме ем ем ю три. Встановлення ем ем ю три передбачене інтеграцією з Nextruder, який забезпечує точну подачу нитки, мінімальний час між перемиканням філаменту та мінімальну витрату на очищення філаменту. Система працює автоматично, налаштована в Prusa Slicer та сама підказує користувачу необхідні налаштування. І це все максимально знижує ризик помилок та максимально підвищує надійність друку. Такий підхід дозволяє отримати власникам CoreOne набагато вищий рівень контролю над друком та процесом кольорового друку, ніж є в аналогічних китайських багатоматеріальних системах. До того ж, можливість майбутніх апгрейдів гарантує, що принтер з часом буде підтримувати нові матеріали та технології. Яскравим прикладом цього є серія ай три, яка перетворилась в Mark три, яка потім перетворилась в Mark чотири та Mark чотири ес. Окрім технічних параметрів і можливостей апгрейду, Prusa Core One відрізняється надійністю та передбачуваністю роботи. Закрита камера з підтримкою стабільної температури дозволяє друкувати матеріалами, які чутливі до коливань цієї температури. Точність подачі філаменту у поєднанні з Nextruder та C H T-соплом і надпотужною системою охолодження моделі гарантує, що навіть дрібні деталі виходять максимально якісними та деталізованими. А повторюваність цих результатів дозволяє використовувати принтер у виробничих цілях. Prusa Core One добре підходить для освітніх проєктів, прототипування та виробництва деталей великими або невеликими партіями. Користувач отримує завжди стабільний результат, навіть при високих швидкостях друку, що суттєво економить час та кошти, особливо коли потрібно протестувати декілька версій однієї моделі. Важливим аспектом є постійна підтримка від виробника чи його дилерів. На відміну від багатьох китайських аналогів, Prusa надає регулярні оновлення прошивки, підтримку користувачів та гарантію на комплектуючі. Це означає, що принтер буде працювати без несподіванок, а у випадку появи нових технологій його можна буде модернізувати без втрати гарантії, що робить його актуальним на багато років наперед. Крім цього, екосистема Prusa дозволяє легко інтегрувати додаткові аксесуари – камеру, систему кольорового друку, плату розширення чи модулі фільтрів для очищення повітря. А це робить Prusa Core One не просто принтером, а платформою для розвитку ваших проєктів у напрямку три D друку. Коли ж мова заходить про практичне застосування, то Prusa Core One показує себе з найкращого боку. Від простих елементів, такі як кронштейни або корпуси для електроніки, до складних механізмів, де багато рухомих частин. Принтер справляється бездоганно. Точність некструдера і стабільна температура камери дозволяють відтворювати дрібні елементи з високим рівнем деталізації, як, наприклад, ось такі фіксатори для кабелю. А рівномірне нагрівання столу запобігає деформації чи відшаруванню моделі, навіть якщо це така маленька модель, навіть якщо вона надрукована з аси. Хоча Prusa Core One надзвичайно надійний та якісний принтер, варто врахувати декілька деталей. Деякі користувачі зазначають, що бокові пластини закріплені на пластикових заклепках. Хоча це не критично для роботи, але з часом може виникнути потреба у їх заміні, особливо якщо часто відкривати корпус для обслуговування. Але нейлонові заклепки загальнодоступні і дешеві, та й присутні вони лише на бокових пластинах. А їх монтаж простий та швидкий, на відміну, якщо б тут були закручені багато гвинтів. Тому це рішення виправдане і, як на нашу думку, логічне. І хоча конструкція CoreXY робить принтер швидким, під час друку можна помітити невеликий шум через особливості механіки. Він, звісно, тихіший, ніж багато китайських CoreXY машин. Але користувачам, які звикли до практично безшумних принтерів, наприклад Prusa Mini, спершу буде трохи незвично. Внутрішні надруковані композитні деталі надійні, але при частому друці на високих температурах, які вище двохсот дев'яноста градусів, варто слідкувати за їх станом. Принтер не створює жодних проблем у повсякденному використанні, але, як і будь-яке високотехнологічне обладнання, потребує правильного догляду. Усі ці нюанси легко компенсуються якістю друку, високою повторюваністю, стабільністю та передбачуваністю, а найголовніше – можливістю апгрейдів. Тому в підсумку Prusa Core One залишається стабільним та довгостроковим рішенням для професійного чи домашнього використання. Отже, Prusa Core One – це не просто 3D принтер, це частина історії 3D друку, продовження філософії Йозефа Пруші, який зробив високотехнологічний друк доступним практично для кожного. Цей принтер не про рекордну на ринку швидкість чи якісь дешеві компроміси. Він про стабільність, передбачуваність, високу якість, на якій можна покластися день у день, рік у рік. Стабільна механіка, продумана електроніка, хороший екструдер, високопотокове сопло, можливість постійних апгрейдів – усе це робить Prusa Core One не просто інструментом, а платформою для розвитку, експериментів, досліджень, навчання або творчості. Коли ви дивитесь на Prusa Core One, ви бачите не просто принтер, а прилад, який поєднує в собі високі технології, історію та якість, на яку можна покластися в будь-якому проєкті. А на цьому поки все, друзі. Це точно наша не остання зустріч із цим принтером. Ми ще покажемо вам купу проєктів, надрукованих на ньому, систему кольорового друку та багато чого цікавого. А поки бережіть себе та до нових зустрічей!